За лісами, за морями відчиняє сонце брами, а за брамами отими чарівними, золотими диво казка походжає, нас гостинно припрошає до веселої господи, де від заходу до сходу щастя повняться простори, де зникають біль і горе.
Диво, диво, дивина, ця чарівна сторона. На узліссі край села тин був і хата була, невелика й не мала. Сімейка й в хаті ті жила. Це Василько, це Оксанка, дід Остап і бабця Ганка.
Щось сумно. І карти грали, і гороскоп перечитали, і курс долара звірили.
Ага, ага, а в журналах одне й те саме. Маска для лиця, шампунь від лупи, а крем, а крем діду такий, що враз лише лице помащу і всі морщини пропадуть.
Не пропаду.
А це що?
Бо нам треба буде хату продати, щоб тобі того крему купити.
Не даси ж ти, діду, помріяти. Давай хоч у город, у город поїдемо, до кінотеатру сходимо.
То купи тобі домашній кінотеатр. Дивись, скільки хочеш.
Не романтик ти, діду, давай хоч на базар поїдемо, на людей подивимось, себе покажемо.
То давай. А де ж наші онучата? Мабуть, знов в інтернеті зависають.
Оксанко, Василько, ми їдемо на базар, а ви дивіться, не бешкетуйте.
Бабуню, купіть мені щось солодке і новий випуск Лізи.
А мені чіпси і новий диск з іграми. Нове покоління, що ж скажеш? Ну запрягай діду коника та й поїдемо.
Ага, зараз, коника. Алло, гараж, радіотаксі, нам на базар. Ага, чекаю.
Поспішайте всі на ярмарок.
Поспішайте всі на ярмарок.
Тільки сьогодні, тільки у нас.
Ціни, які приємно здивують вас.
Пісня «Ой, що тут за шум учинився?»
Ой, що то за шум учинився.
То на ярмарок народ зголосився.
Той воли собі купує та спідничку.
Тепер добре й дружині чоловічку.
Бублики, бублики, найсмачніші бублики. Хто бубликів не купить, той не буде вище пупа, а хто бубликів з'їсть, підросте на метрів шість.
Косметика від Мері Кей, найкраща косметика року. Бабулі, купуйте крем від морщин, а може, крем для загару? Діду, а вам крем для гоління з молодильним ефектом. Через місяць будете на десять років молодшим.
Не треба тобі, Ганку, не треба тобі, Ганку, крема. Ти в мене і так гарна. А от лосьйон для гоління покажіть, скільки він коштує. Пішли звідси, бабу.
Купіть у мене курочку, купіть у мене рябку. Кожен день зраночку несе по яєчку. Яєчка корисні, поживні, в них багато вітамінів. Бабуню, дідуню, купіть у мене курочку. Місяць яєчка поїсте і всі болячки зникнуть.
А ми йогурти їмо.
Біобаланс підтримуємо.
Купіть у мене півника, купіть у мене красеня. Мій півник молодець, у нього червоний грібінець. Він вранці встає, всіх будить, та ще на весь двір співає кукаріку.
У нас будильник є, електронний.
Ще й сусіди скандальні, не треба нам півника.
Кому кізоньку, кізоньку красиву, кізоньку розумну, кізоньку з гострими ріжками, з тоненькими ніжками, що танцює і співає, і усіх розвеселяє.
Купи, дідусю, купи.
Гаразд, куплю, та й долар падає.
На тому бувайте здорові ж. Козу забирайте, шануйте її і догождайте.
Ой, на торжку на базарі.
Миски та ложки продавали.
І купили дід та баба козу.
І натішитись ніяк не можуть.
Козу як ружу купили.
На базар недаремно ходили.
Оксанко, Василько, це наша кізонька.
Яка гарненька, які гострі ріжки, які тоненькі ніжки. Ми з тобою подружимось, кізонько.
Дідуню, я піду твою козу красу, піду трішки попасу.
Василько ту козу пастись повів, а сам за сопілкою під дубом сів. На сопілці собі грає, а коза траву щипає.
Напоїв Василько цю козу водою та й пішов додому разом із козою. Вечір, сонечко сідає, дід Остап їх зустрічає.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, а бігла через гребельку, вхопила водички капельку. Оце тільки пила й їла.
Є ти ледащо, геть з моїх очей неробо. А ти ходи до мене, моя кізонька, пожалію.
Дідуню, я козу таку красу піду вранці попасу. Ось і добре, підеш ти, Оксанко, цю козу пасти.
Коза пасеться, їсть траву.
Напоїла дівчинка цю козу водою та й пішла додому разом із козою. Вечір, сонечко сідає, дід Остапик зустрічає.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, а бігла через гребельку, вхопила водички капельку. Оце тільки пила й їла.
Є ти ледащо, що братик, що сестричка, одного поля ягід, геть з моїх очей. А ти, моя кізонька, ходи до мене, пожалію.
Діду, може, я твою козу піду вранці попасу?
Е, ні, бабо, більш нікому не довіряю. Сам піду цю мою кізоньку вранці попасу.
Дід свою козу пасе, ще відро води несе, але козу не став сам гнати, пішов уперед ворота відчиняти.
Відчинив ворота, козу зустрічає і козу дерезу, як завжди, питає.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, а бігла через гребельку, вхопила водички капельку. Оце тільки пила й їла.
Ось що коза ця наробила, вона весь час усіх нас дурила. Ось що я козі зроблю, я й боки облуплю.
Ой, не треба це було усім так брехати, треба тепер швидше до лісу тікати.
Та коза пруткою була і швиденько до лісу втекла, вскочила в зайчикову хатку і вигнала бідне зайчатко. Сидить зайченя на пеньочку і плаче, за сльозами світу не бачить.
А хто тут сидить, один і без хати, похиливши голівку вухату?
О, лисичко, сестричко, страшна я в хаті сидить на печі, вона хатку забрала у мене, мені страшно самому вночі.
Я руда лисиця, вовчика сестриця, вижену страхіть, викину, як сміття. Ану, виходь, жорстока, я лисенька висока, тебе я й дожену, вовки не проженуть.
А я коза дереза, на півбоки луплена, за три копи куплена. Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ти пробач, зайченятко, пробач, боюся заходить, хоч плач, побіжу до своїх лисенят, понесу їм масця шмат.
Чий це голос я чую здаля, ніби плаче якесь там маля. Хто там за кущиком низько схилився? Ти на мене скоріш подивися.
Я зайчик, тваринка вухата, була в мене гарнесенька хата, та прийшло що дуже страшне і відібрало хатку у мене.
Я силач, лісовий чемпіон, не боюсь я нічого і нікого. Ти до хатки мене мерщій проведи, вижену звіра я злого. Хто тут зайчика перелякав? З хати геть, це я, вовк сказав.
А я коза дереза, на півбоки луплена, за три копи куплена. Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ні, не вижену звіра я злого, хоч я й сильний, та я й дужий, та він, ме, та, та він мене враз подуже. Прощавай, побіжу. Ау.
Йду по лісі, кущі ламаю, бо велику я силу маю. Всі бояться мене силача, зніму кошика усі з плеча. Сяду не чую, хтось ніби плаче. Що ти робиш тут, друже, зайче?
Ой, ведмедику волохатий, страшний звір сидить в мене в хаті, і лисичка, і вовк його гнала, ти не змогли, і самі злякали.
Я ведмідь, богатир волохатий, тож ходім до твоєї хати, як ударю його лапою, враз опиниться він за хатою. Утече звір із нашого бору, не прийде вже до твого двору. Гей, чудовисько, я йду і несу тобі біду. Покажися, злодіяка, бо війду я сам до хати.
А я коза дереза, на півбоки луплена, за три копи куплена. Туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Зайченятко, постривай, почекай, но не втікай. Я і сам і теж боюсь, у кущах скоріш сховаюсь. Побіжу до свого барлогу і хватай вже щось за ногу.
Я маленький, повзу до річки, бо люблю я чисту водичку. Ой, хто тут ось на пеньку сліз налив цілу ріку?
Ой, безталанна я тваринка, була ж у мене хатинка, та страхіття, мов з неба впало, і хатинку у мене забрав.
Я малий, зубів не маю, але друзів, коли ображають, йду їм на допомогу. Покажи мені, друже, дорогу.
Ой, за дубом моя хата, тут сидить ця чума волохата.
Гей, виходь но скоріше до мене, будем битися в траві зеленій.
А я коза дереза, напів, напівбоки луплена, за три копи куплена, туп-туп ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А я рак не барак, як вщипну, то буде знак.
На піч лізе і щипає, а коза в ліс тікає, хай тепер рогата знає. Дружба завжди допомагає, а як ти усіх дурила, то біжи в ліс часи. Куди кізко не підеш, справжніх друзів із брехнею ти ніколи не знайдеш.
Чи ви бачили таке?
Може, друзі, ми підем і до діда відведем. Зрозуміла вже вона, що поганою була.
Ой, погана я була, нащо діда провела, нащо я його дурила, усіх друзів розгубила.
Щоб тобі допомогти, треба дідуся знайти.
Дідусю, йди сюди!
Добрий день, дідусь любий, ти пробач мене рогату. Зрозуміла я, що я сама, що поганою була.
Що ж тут робити? Бабуню, онучата, звірята лісові, пробачимо кізоньку?
Пробачимо!
От і добре! Дружба – це важливо.
Її не відчувати, як по світу білому блукати, дружнім гурті не страшні тривоги, манять, манять нас нові дороги. Манять, манять нас нові дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, є, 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 є.
І це був виступ учнів шостого А класу. Вони демонстрували свою улюблену українську казку «Коза Дереза». Чи сподобалося вам, дітки? Молодці! А зараз я запрошую цих чудових акторів вишикуватися на фотографування. Будь ласка. Також запрошую на сцену головного режисера цієї чудової казки Пронякіну Ольгу Іванівну.